Перші сучасні змагання з легкої атлетики відбулися у великобританському містечку Регбі у 1837 році. Тоді студенти місцевого коледжу влаштували змагання з бігу на дистанцію 2 кілометри. Біг був представлений на Олімпіаді 1896 року. На цих змаганнях з'явився марафон. Його бігали тільки чоловіки. Жінок долучили до змагань в 1984 році. Біг допомагає розвивати такі якості: витривалість, спритність, швидкість, вміння розраховувати сили, вміння долати перешкоди. Бігові види легкої атлетики включають такі дисципліни: біг на короткі дистанції 100, 200 та 400 метрів, біг на середні дистанції від 800 до 3000 метрів, біг на довгі дистанції 5000 та 10 тисяч метрів по стадіону і півмарафон та марафон на шосе. Бар'єрний біг 100 метрів у жінок та 110 метрів у чоловіків, 400 метрів та стипльчейс на 3000 метрів. Естафетний біг 4 по 100 і 4 по 400 метрів. Всі ці види бігу входять до олімпійської програми, окрім півмарафону. Біг також розділяють на два види – стаєрський та спринтерський. До стаєрського бігу відносять довгі дистанції, стипльчейс, півмарафон та марафон. До спринтерського бігу – короткі дистанції, бар'єрний біг та середні дистанції. Які бувають види старту? На коротких дистанціях легкоатлети долають відстань з низького старту. Кожен спортсмен починає старт зі своєї доріжки і суворо забороняється забігати на доріжку суперника. На дистанції від 1500 метрів старт загальний, тобто всі стартують одночасно і, виборюючи вигідне стартове положення, долають всю дистанцію.
На середніх дистанціях і довгих біг починається з високого старту. На дистанції 800 метрів спортсмени біжать перші 100 метрів по своїй доріжці, а потім до кінця дистанції біжать гуртом. Біг – це стрес, тому не всім можна бігати дуже часто. Біг не має бути єдиною активністю. Треба приділяти увагу всім групам м'язів, укріплювати м'язовий корсет та витривалість за допомогою силових вправ, статичних та пресу. Людям, у яких є серцево-судинні захворювання, проблеми дихальної системи, зайва або недостатня вага, протипоказано займатися бігом. Людина з малорухливим способом життя та зайвою вагою завдає шкоди ослабленим суглобам. Ці слабкі місця одразу реагують болем, розтягненням, травмами. Своєю чергою це працює як антимотивація до спорту загалом. При недостатній вазі також не рекомендовано займатися бігом. Відбувається велике надмірне навантаження на спину та суглоби. Завдяки тільки одному бігу неможливо схуднути. Слідкуй за своїм харчовим раціоном. Багато рухайся впродовж дня. Взуття має бути з амортизаційною неслизькою підошвою. Вона має бути пружною та гнучкою, щоб уберегти стопи від удару об покриття. Пара кросівок для бігу має бути зручним та комфортним, не тиснути. Краще взяти на піврозміру більше взуття, має добре фіксувати стопу. Бігати в кедах, які завалялись у шафі, це погана ідея. Біг у неправильному взутті може призвести до травм. Також не варто бігати у взутті, яке вже давно зносилося. Це також призведе до травмування.
На першому місці бігові доріжки стадіону. Вони м'які і дають хорошу амортизацію. Друге місце – біг по ґрунтовій дорозі. Ґрунт м'який і біг по ньому корисний для стопи. На третьому місці біг по асфальту. Це тверде покриття, біг по якому дозволяє людині показувати високі результати, але часто бігати по асфальту не рекомендується. На четвертому місці біг по бруківці. Бруківка досить слизька, отже бігати нею небезпечно. Поставте собі ціль на початку своїх тренувань пробігти 1 кілометр, а вже потім підвищуйте дистанцію на 10%, щоб бажання тренуватися у вас не зникало. Я рекомендую чергувати покриття для бігу, на якому ви тренуєтеся. Одну пробіжку виконувати по асфальту, потім по ґрунту, якщо є можливість, виходити на доріжки стадіону. Дуже важливо включати в свої тренування біг по горам. Це дуже добре тренує наші стегна, укріплює коліна, витривалість в цілому. Отже, запам'ятай базові правила новачка. Не бігти одразу довгу відстань. Підвищувати дистанцію на 10%. Чергувати покриття для бігу. Пробіжи одне тренування по асфальту, інше по ґрунту. Додавай до тренувань біг угору. Укріпляй свої ноги. А потім вже спробуй свої сили на змаганнях.